Руанда – рай для любителів природи. Вона відома як країна тисячі пагорбів. Тут проживають люди, середній вік яких становить дев'ятнадцять років. Знайомство з Євангелією через освіту є одним із способів охопити цю групу. Коледж наук про здоров'я Гома в кампусі Адвентистського університету Центральної Африки розташований приблизно за сто п'ятдесят кілометрів від Кігалі, столиці країни. Коледж пропонує ступінь бакалавра та диплом медсестри та акушера. Розташований на висоті тисяча вісімсот метрів над рівнем моря та з видом на озеро Ківу, кампус забезпечує прекрасне середовище для навчання.
Тут немає нічого, що могло б відволікати від навчання. Коли ви приходите сюди, то знаєте, що прийшли вчитися. Тож ви просто зосереджуєтесь на навчанні.
Протягом багатьох років навчальний заклад приймав іноземних студентів. Коледж планують розширити та додати більше курсів. З огляду на цей план є велика потреба в новому гуртожитку для розміщення додаткових студентів.
Університет шукає шляхи, як керувати іншими факультетами в цьому кампусі. Відкриття нових спеціальностей спричинить проблему розміщення нових студентів. Цей навчальний заклад знаходиться в сільській місцевості, і ми приймаємо також іноземних студентів, які не можуть жити десь поза кампусом. Вони зупиняються в наших гуртожитках, розширення яких дуже необхідне для нашого коледжу.
Пропонування додаткових курсів принесе користь не тільки коледжу, але й навколишньому співтовариству. Збільшення кількості студентів означатиме більше можливостей працевлаштування для тих, хто живе в сусідніх районах. Коледж наук про здоров'я є респектабельним кампусом, і абітурієнти повинні мати високий прохідний бал за державними іспитами, щоб бути прийнятими тут. Хоча інші навчальні заклади можуть бути дешевшими, більшість студентів приходить вчитися в Адвентистський коледж, оскільки він пропонує те, чого інші не надають.
Я думаю, що цей навчальний заклад відрізняється від інших університетів. Коли ти тут, ти почуваєшся студентом-християнином. В навчання інтегроване знайомство з Богом та Біблією. Із самої назви Адвентистський університет Центральної Африки ви справді відчуваєте присутність Бога в академічних колах.
Програма медсестер добре відома завдяки досвідченим викладачам. Існує потреба в новому гуртожитку для дівчат, щоб обслуговувати більше нових студентів, які навчаються за програмами.
Добре те, що якщо це заклад наук про здоров'я, то викладачі є практикуючими лікарями. Вони знають багато про догляд за людьми, мають гарний досвід роботи. Тож, коли вони навчають нас, це є відображенням того, що вони пережили. Так нам легше зрозуміти все і навчатися. І вони дійсно допомагають нам отримати те, за чим ми сюди прийшли.
Оскільки цей навчальний заклад прагне до досконалості, будь ласка, моліться за викладачів, студентів та співробітників коледжу наук про здоров'я. Моліться, щоб цей коледж зберіг свої християнські цінності, щоб більше учнів пізнали Христа. Ваша підтримка побудови нового гуртожитку завдяки пожертвуванням тринадцятої суботи цього кварталу змінить їхнє життя. Дякуємо за підтримку місії.